Я хочу подякувати вам, міжнародним організаціям, дипмісіям, шановним послам.
Russian aggression against Ukraine. We are really grateful to you. We are grateful to your diplomatic missions, to ambassadors.
Знаю, тут є представники Міністерства закордонних справ наших дружніх країн, наших партнерів.
And we are really grateful to you, our partners, our friendly countries, that you show respect to
Ваша присутність тут – це велика повага до українського народу, до цієї боротьби за життя.
Загинуло в епіцентрі вибуху 12 чоловік. Із них одна дитина, загинула одна сім'я, батько, мати та 17-річний хлопець. В сім'ї залишилась тільки одна 14-річна дівчина, яка знаходиться зараз в лікарні. Поранено 87 осіб, із них 10 дітей і 25 літніх осіб. Ми витягнули з-під завалів одного чоловіка, який близько 8 годин знаходився в важкому стані в цьому будинку.